Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Мілана, і я прочитаю прогноз погоди. У Тернополі двадцятого травня сонце буде рідко з'являтися із-за хмар. Другу половину дня дріб... буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень п'ятнадцять градусів, вночі шість градусів тепла. На Тернопільщині двадцятого травня хмарна погода буде триматися протягом всього дня. Ввечері можливі прояснення без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, вночі п'ять градусів тепла. Передаю привіт сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.